Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. В цьому відосі розглянемо огляд мотоцикла Spark S P двісті R тридцять три. На превеликий жаль, живого огляду поки що не буде, оскільки мотоцикл новенький, зима зараз. Але ми розглянемо, що це таке, оскільки це новинка, яка появилась спонтанно в кінці року і навіть привернула мою увагу. Мотоцикли Spark, як правило, не виділяються зовнішністю, не виділяються ніякими характеристиками, але цей мод перше, що внушає, це бомбезний дизайн за свої гроші. Давайте на нього і звернемо свою увагу. Ми можемо бачити дорожній мотоцикл, який завезли в синьому та сірому кольорі, тобто такий якийсь сіро-чорний. Поки що видно два кольори. Як і говорив, дизайн мотоцикла. Мужики, що придає йому такої борзості та крутості за ціну двадцять дев'ять тисяч, ну хай п'ятдесят тисяч гривень. В першу чергу це фара. Зверніть на неї увагу, вона має круглу таку форму. Ми знаємо, що на класичних мотоциклах, як правило, ставлять круглу фару. Безпроіграшний варіант. Мотоциклу ця фара досить пасує. Друге, що кидається в очі, це бомбезна сідуха. Чимось вона мені похожа на Geon Scrambler двісті по анатомії. Така ребриста, виглядає дорого. Як правило, на Spark таку сідуху я ні разу не бачив, щоб ставили. Навіть є такий переломчик, де місце пасажира і місце самого райдера. Ну і само собою це бокові оці зони, оці сірі, такі пластикові вставки, похожі як на ес ер двісті двадцять, що дає ширини цьому мотоциклу, оскільки заберіть ці дві сірі пластмаски, і мотоцикл буде худіший і не вирізнятиметься з-поміж інших спарків. Ну це за дизайн, тому що за дизайн нагуділи, мені говорили, що він там прикольний, є щось таке. Ну і ще зверну це хвіст, тобто він такий брутальний, піднятий, як правило, спарки, Viper, вони валять такий, він більш по формі колеса йде занижений хвіст, тут такий він височенький, як на турендуріках, щось таке, закос якийсь. Ну і давайте по характеристиках, що пишуть, що пишуть. Суха вага сто тридцять кілограм, понятно, двигун сто дев'яносто вісім кубічних сантиметрів, чиста двохсоточка, як на моєму Lifan, також сто дев'яносто вісім. І лише п'ятнадцять кінських сил. Немало. В принципі, непогано для Spark, оскільки пацики, які приїжджали на Spark до мене на огляд, або просто, щоб побачитись, також двісті кубові двигуни, але там тринадцять і п'ять, щось таке кінських сил, тут уже трошки більше. Ну давайте на двигун звернемо свою увагу, оскільки за нього заговорили. Це двохклапана версія, ніякі не чотири, хтось там писав новий заряджений Spark чотирьохклапаний, ні. Ну, стандартна двохсоточка, він мені похожий такий, як і на інших Sparkах, нічого такого я стосовно двигуна сказати не можу. Знизу є така пластмасова вставочка під низом двигуна декартер. Думаю, на практиці допоможе не заляпувати грязюкою весь низ. Все це треба перевіряти. Так, за двигун.
Чотирьохтактний проговорили, повітряне охолодження, як пише сайт Розетка, розхід палива два і сім літра на сто кілометрів, що на моєму Lifan. Хтось писав коментар, що інжектор-карбюратор на економію особо не впливає. Ну, можливо. Це все треба порівнювати, вивчати, я не знаю. Колеса, давайте за них проговоримо. Переднє дев'яносто, худеньке, але заднє колесо сто тридцять, що на моєму. сімнадцять колеса, вилка перевернутого типу. За перо, скільки в діаметрі не пишуть, але я можу бачити, ну я думаю, вона трошки худіша, ніж на моєму. Але перевернута вилка на спарках — це вже щось нове. Також, що кидається в очі, оскільки я на спарках перевернутого типу вилки не бачив, наскільки пам'ятаю. Ну, гальма дискові. Хочу також звернути вашу увагу, що в них супорта покрашені. От оця версія, де синій колір, червоний супорт, задній, передній. Ні, ну це вже прикол якийсь. Я не розумію, от скільки вже Spark пробує випускати нові модельки, де вже, як зараз, ось ця моделька R тридцять три, привертає свою увагу. Бомбезний дизайн. Зробіть ви супорта чорного кольору. Чого ви лупите оцей червоні, яскраво-жовті? Це тільки більш візуально робить мотоцикл ігрушечний. Воно так, ні на що не впливає, але, як на мене, я як художник можу відверто сказати, що от якби вони були чорного кольору, мотоцикл би сприймався ще бомбезніше. Ні, вони влупили червоні. За заднє сто тридцяте колесо уважуха. До речі, не сказав, покрашені оці супорта, що сам хагер, який захищає від грязюки, щоб не ляпало, це все скопійоване з Mustang ікс три двісті п'ятдесят. Тобто там також яскраво червоні супорта на мотоциклі, такий самий хагер, який закріплюється тільки з однієї сторони. Це все скопійовано. Система живлення, наскільки я розумію, карбюраторна. Також можемо бачити приборку даного мотоцикла. В принципі, інформативна, нічого такого по ній сказати не можна цікавого. Ага, задня підвісочка. Не знаю, можливо, це перший Spark, але вони влупили в цей мотоцикл моноамортизатор. Моно. Я на спарках ще не бачив. А я ж думаю, що мотоцикл має такий бомбезний дизайн. Та тут змінено чимало. Не знаю, чи в нього є регулювання преднатягу, думаю, є. На фотографіях не роздивиться. Мотоцикл також має централочку, вже перевага. По суті, по суті, все, що хотів, все я сказав. Чи вартує цей мотоцикл своїх коштів? Пацики, як на мене, він зарекомендував себе як один із бюджетників двісті кубових, один із топових мотоциклів, оскільки він виглядає бомбезно, п'ятдесят тисяч гривень, новий мотоцикл. Як на мене, конкурент якому мотоциклу цей може бути Spark? Я думаю, це Lifan ес ар двісті. Щось мені похоже на нього. Не знаю чого. Але я знаю, що до Lifan в мене більше довіри, ніж до цієї фірми. Але ж Lifan не стоїть п'ятдесят тисяч гривень. Купляти цей мотоцикл чи ні, замовляти, покаже час. Оглядів ще на нього немає, обов'язково буде, треба буде записати. Збірка мене цікава найбільше, що цей мотоцикл з себе представляє. Який комфорт, коли ви їдете на цьому мотоциклі. Це все треба тестити вживу. Отакий був коротесенький міні-огляд.
Підписуйтесь на канал, задавайте питання, на зв'язку.